Ранку, ластівочки. Ну, така ситуація, що ви десь там понакуплялися, понабиралися тих браслетів. <laughs> Що ви за браслети понакупляли десь в інтернеті, в якоїсь шарлатанки, аферістки, яка сама пари не має, а вам сказала, що заговарює на любов оберіги. Так вона поперекидувала вам із себе, крадніки зробила. Вашого щастя на вас закидувала розлучні щити. І вчорашня ситуація, вам казала мені, моя клієнтка написала, що розлучилася з чоловіком, бо десь купила червоний браслет на руки. Я подивилася по картам, дивлюся, що таке, дьявол і дьявол випадає. Тоді кажу: "А ну пришліть мені ліву руку. Я подивлюся", бо ліва сторона відповідає за всі любовні чакри. Дивлюся, мене як. Я в шокі була. Дивлюся, в неї на руці червона нитка розлучна. На неї на перекид зробили на цю мою клієнтку, що до мене звернулася. Кажу: "Так і так, де ви купляли?" Вона каже: "Ще 7 років назад купила, ношу, не знімаю", а її чоловік бросив. І все время за це время зміняв, гуляв, в общем таке. Я дивлюся, це розлучний. Ви думаєте, що на червоний оберіг можна не тільки кохання зробити, а з себе скинуть розлуку, зраду, самотність і безбраччя? От вона таке і взяла. А там в інтернеті продають багато аферісток і кажуть, що це браслети. Це ж не браслети, а оберіг. Оберіг він повинен оберігати. І тоді, як вона може, там одна, друга, третя, каже, грошові браслети. Як самої за душою копійки нема, вона вам заговарює на гроші. Та вона у вас краде, КРАДНІКОМ захисти знімає і краде грошову стабільність. І ви тоді оті купляєте якісь браслети зелені, чи які ви там, чи сині купляєте, і так само червоні. Одна, друга, третя. В самої ні чоловіка, нікого немає. Сама нещасна і каже, що вам ставить обряди на кохання. Ви подумайте, вона ж краде ваше кохання, краде вашу злагоду, краде, а сама себе перекидує самотність, безбраччя. От вона заміж вийде, а ви будете одинокі. Так і в цьому випадку. Я довго думала, що мені, як допомогти цій жінці. Взяти на обряд не можу. Я подивилася вчора в сундуках, вже перерила одні, другі, треті, бачу запис коротенький дідовий, що на той час також були такі премудрі псевдовідьми, які вроді б то нитку заговарювали на кохання. А самі раніше не червона нитка була, і браслет не було, а із мішковини робили таку вірьовку і заговарювали якоби на кохання. А то ж крадніки робили. Людей крали здоров'я, крали кохання, крали гроші, грошову стабільність. І людина вроді то думає, що носить браслет на кохання чи браслет на гроші, а то крадник. Так і в цій жіночки. І, значить, що треба зробити? Значить, взяти, зняти з себе цей браслет, цю нитку з крадником, піти в чисте поле або там, де люди не ходять, вирити ямку, положити його туди, тільки не рукою. Засипати, зверху положити три монети і три солодких, любих, там, цукерки, там, пірожна. І сказати такі слова. Зараз я установлю, закріпіть, поділіться. І ви тоді будете спасені і збережені від оцих розлучних браслетів, які вам шарлатани попродавали. 300 гривень не може стоїть оберіг. Це шарлатанство, це виманювання грошей. І так, якщо така ситуація, зробили те, що я сказала, і прослухали три рази мій заговір. Що з червоним, розлучним або зеленим оберігом грошовим ниткою, оберігом брехливим, псевдобраслетом я взяла, називайте своє ім'я, то все назад тій людині, у кого купувала, віддала. Буду я в парі, коханою, а хто перекид розлучний зробив, те в мене й назад і від мене й получив. Не моя сльоза, не моя туга до мене більше не прийде, бо той, хто розлучний червоний браслет або грошовий браслет мені продав, все назад з собою крадник і забрав. Так відьма Ядвіга сказала, захист від розлучного браслета від крадника мені прив'язала. Стоп, установлено. Оце кажіть мені благодарю, тому що ви обережно з такими речами. Думайте, в кого що ви купляєте і що ви одягаєте на руки.